Всім доброго дня! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Був у нас морозець цієї ночі, мінус три градуси. Вже починаємо збір врожаю, який є. В цьому році врожай слабенький. Квітневі зворотні заморозки пошкодили суттєво врожай. Ну нічого, надіємося, завжди так не буде. Сорт хурми ЗЕНДЖІ МАРУ. То східна хурма, однодомна, є дуже хорошим запилювачем і має такі ось гарні плоди. Плоди бувають більше двохсот грам, ну ці десь, напевно, до ста шістдесяти, але так заплодоносила цілими гронами. Ще хотів сказати на рахунок е, сорту Находка, те, що я назвав, це він і є. Е, Находка це буде неправильно, це ЗЕНДЖІ МАРУ. Е, ми такий дістали ще колись у Зелді Михайла Юрійовича е, під назвою Находка. Ну і мали ЗЕНДЖІ МАРУ, і трошки вони відрізняються. Це просто варіація ЗЕНДЖІ МАРУ. Це не буде Находка. Находка трошки інакше має бути. Так що помилки треба визнавати. Сорт ідентифікований, тому не будемо вже до кінця називати його Находка. Треба назвати так, як є. Ось такі плоди хороші має. Плоди майже всі будуть із насінням. Якщо запилені, вони будуть солодкі в твердому стані. Ще тому важко було ідентифікувати, бо Находка має бути константно солодка. А у нас тут завжди було насіння, завжди були плоди солодкі. Терпких взагалі не попадалися. А в цьому році попався терпкий плід. Мало, плід мав одну насінину і був терпкий. Отак вона плодоносить гарно. І отак кидає, хай сфокусує. Не може. Ось тут все були чоловічі квіти. Чоловічих квітів дуже багато дає. Запилювач суперовий. Кажу, в цьому році плоди не такі великі. В загальному, ну, вся хурма в цьому році дрібніша.
Всім дякую за перегляд, всім гарного дня і мирного неба над головою.